Доброго дня, друзі! Багато людей перед тим, як придбати зварювальний апарат, хвилюються, чи витримає таке навантаження проводка у їхньому будинку, тим більше начитавшись характеристик, які викладають наші продавці на свій товар. Тому зараз протестуємо, скільки насправді споживають зварювальні інвертори при напівавтоматичному зварюванні, при використанні електрода діаметром два міліметри і при використанні електрода три міліметри. Маємо типовий китайський зварювальний напівавтомат з абсолютно нереальними заявленими двохсот дев'яноста амперами струму. Абсолютно нереальні вони хоча б тому, що при двохсот дев'яноста амперах для роботи зварювального апарату потрібна напруга близько тридцяти одного вольта, що, до речі, чесно вказано прямо на корпусі апарату. Перемноживши двісті дев'яносто на тридцять один, одержуємо дев'ять кіловат. А враховуючи витрати, зварювальний апарат, який здатен варити на двохсот дев'яноста амперах, повинен отримувати з мережі приблизно десять кіловат, що точно не здатна витримати ніяка звичайна проводка. Ну і не лише проводка, а й сам апарат, тому що шнур живлення в ньому має перетин півтора міліметра квадратних, а його вилка розрахована на шістнадцять ампер. Тобто і вилка, і шнур здатні витримати ну максимум чотири кіловати, а ніяк не десять. В інструкції хоча б чесно написано, що максимальний діаметр електроду три цілих дві десятих міліметра. При тому, що при двохсот дев'яноста амперах можна було б легко варити і четвіркою, і п'ятіркою, і навіть електродом діаметром шість міліметрів. Ну, досить теорії, переходимо до практики. Спочатку напівавтоматичне зварювання. У цьому режимі є невелика корекція напруги. Виставляємо посередині. Швидкість подачі дроту теж середня. Скидаємо пам'ять ватметру і починаємо варити.
Таким чином, споживання електроенергії при напівавтоматичному зварюванні у нас склало сімсот п'ятдесят дев'ятсот ват. Електрод двійка. Я варю двійкою при показниках на табло сто шістдесят двісті. Звичайно, це ніякі не двісті ампер, скоріше реальних десь ампер вісімдесят. Знову скидаємо пам'ять ватметра і заміряємо споживання при зварюванні двійкою. Отримуємо приблизно два кіловати. Тепер трійка. Показники на екрані двісті шістдесят. Реально це приблизно ампер сто сто десять. Максимальне споживання склало дві тисячі сімсот п'ятдесят вісім ват. Зрозуміло, що споживання електроенергії у різних зварювальних апаратів буде дещо відрізнятися, але не дуже суттєво. Таким чином можна зробити висновок, що при напівавтоматичному зварюванні споживання з мережі буде приблизно один кіловат. При зварюванні двохміліметровим електродом трохи більше двох кіловат. При зварюванні тройкою до трьох кіловат. Підписуйтесь на канал, всім здоров'я і мирного неба. На все добре.